Адольф Арахісович. То є мій продюсер, мій піар-менеджер. Ну, взагалі він всі пісні мені пише. <laughs> Я радий, що він з'явився в моєму житті. Взагалі, ми вдвох з ним <laughs> кожного ранку прокидаємося. У нас є невеличка кімнатка, студія. Я, ми туди ходимо як не те, що на роботу, але виходить працювати. Він постійно, в нього є своє крісло. От коли йому не подобається, він іде. Коли подобається, в нього так вуха так дергаються, тіло так держить. Він дуже любить музику. Я мрію, що якось буде можливість його брати з собою на якісь концерти. І я його називаю Котопес. От Андрій Михайлович з ним знайомий, Діма. Він на репетиціях у нас. Не повірите, але, але він поводить себе зовсім як не кіт. Він нічого не гадить, не, не гризе. Проситься в туалет, так завжди поруч зі мною ходить. До студії зі мною ходить, зі студії. Ну, в общем, мій друг.
Заведу кота, він не зрадить, не обманить, і нікуди не втече. Навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. І заведу кота, він не зрадить, не обманить, і нікуди не втече. Навіть тоді, коли буває, що в карманах no money.